YouTube свідомо почав просувати маловідомі канали. Це вже не випадковість, а тренд цього року. Вони шукають, кому дати шанс, і додають до рекомендацій навіть тих, у кого 20-30 підписників. Але чому? Тому що великі уми корпорації розуміють, якщо надавати новачкам шанс, платформа з часом втратить конкурентну перевагу. Нові автори дорівнює свіже повітря для платформи. Керівник YouTube Тодд Бопре офіційно це підтвердив. Він сказав, що в YouTube є спеціальна команда, яка займається тільки тим, щоб допомагати прориватися починаючим авторам. Великі ютубери кажуть, що це вперше в історії YouTube, коли вони настільки зосередилися на розвитку нових каналів. Ви лише уявіть, що було б, якщо YouTube просував лише Дурнєва, наприклад, або Гордона. Їх же дивляться? Так. Багато глядачів? Так. Ютубу вигідно? Так. Але рано чи пізно вони набридають. Так само і з іншими великими каналами. Перегляди зменшуються, бо глядачі йдуть в інші соцмережі. Ютубу потрібна нова кров, нові зірки. І зараз він у пошуку саме вас, а ви у сумнівах. Майже щоразу, коли я відкриваю YouTube, я бачу початківців у рекомендаціях. Ось, наприклад, оцей хлопчина лише 20 переглядів поруч з десятками та сотнями тисяч. Навіть головна сторінка в нього не налаштована. А, це взагалі його перше відео, всього 19 підписників. Якщо оновити, то ось взагалі 7 переглядів, тут якийсь бородатий дядько з 3 сотнями переглядів. То чому YouTube так підтримує малі канали? Все просто. Якщо новачок починає набирати перегляди, то йому це подобається, він кайфує від процесу і знімає ще більше відео. А що більше відео, то більше реклами YouTube може вставляти. Відповідно, більше заробляти. Це як сніжна куля. Канал росте, перегляди множаться, усі у плюсі. Тому, коли хтось каже, що YouTube вже переповнений і новачкам там нема чого ловити, це повна маячня. YouTube сам шукає нові канали, дає їм шанс, а твоє завдання просто його використати. Це ж хороша новина. Лайк, якщо підтримуєш рішення YouTube. Однак, не все так райдужно. Здавалося б, що може піти не так. Справа в тому, що у всіх цих малих каналів є одна спільна проблема – соціальне підтвердження. Коли на відео ще мало переглядів, то для глядача воно виглядає ненадійним, якимось стрьомним. От як у вас. Коли ви бачите відео, на якому там приблизно 30 переглядів, то десь всередині таке відчуття, що воно неякісне, щось з ним не так. Ну правда ж? То як подолати цей бар'єр? Перший спосіб це вирішити – просто прибрати лічильник переглядів з усіх відео. Але давайте чесно, ніхто цього робити не буде, правда ж? Глядачам це не сподобається ще більше. Тому навіть якщо YouTube кине ваше відео на головну сторінку, все одно ви стикаєтеся з проблемою цифр, проблемою соціального підтвердження. Попри це, Прорватися можливо. Це ще одна хороша новина. Другий спосіб – унікальна назва відео та обкладинка. Вона повинна відрізнятися настільки, щоб глядач звернув увагу саме на неї і потім перемістив свій погляд на назву. І якщо назва зачепить так само, як обкладинка, то глядач натисне для перегляду. Ну а далі вже справа самого відео, як ви записали та змонтували. Якщо вам цікаво розібрати структуру відео, яка здатна утримувати увагу глядача, то підпишіться на канал, далі обов'язково розкрию цю тему. То як виділитися? Як зробити так, щоб вас побачили? Наведу приклад мого старого каналу «Все понятно». Коли я починав, то усі схожі за темою відео були красного, чорного, синього кольору, міксували між собою ці кольори. Я про загальну гаму зображення. Вводиш у пошук «Як створити YouTube канал» і видається купа обкладинок плюс-мінус одного кольору. Тоді я вирішив зробити їдкий зелений. Назви були стандартні пошукові запити, але візуально мої відео сильно відрізнялися від інших. Це спонукало глядача звернути на них увагу і натиснути. Наступне, що я змінив, то це саме подання матеріалу. Коли я навчався, то передивився безліч відео, і мені дуже сильно не вистачало, куди саме натиснути, де саме знаходиться та кнопка, чи куди вписати ті теги. Я хотів це бачити, а не просто чути від балакучої голови. От щоб було зовсім для початківців. Мені дуже не вистачало запису екрану експерта, який пояснював тему. І далі все просто. Я почав створювати такі відео, яких не вистачало мені. По-перше, це потрібно було не тільки мені, що одразу стало видно за кількістю зростаючих переглядів. По-друге, я був неймовірно щасливий, бо записував багато роликів без лиця, тільки екран. Саме так я зміг виділитися серед багатьох інших конкурентів. Змінив візуал та зміст. Тому подивіться, які обкладинки та назви використовують ваші конкуренти, та обміркуйте, як ви могли б зробити інакше, щось покращити. Також подивіться усі коментарі під роликами. Це допоможе визначити, чого саме не вистачало глядачам у цьому відео, та при підготовці свого просто додайте це. Або створіть зовсім, зовсім інше подання інформації. Тестуйте, будьте сміливіше. Наступне. Який контент реально працює у цьому році? Забудь про випадкові відео в надії, що якесь там залетить. Так YouTube не працює, хоча іноді трапляються диво. Я стежу за багатьма закордонними YouTube-експертами, а в Америці вміють робити YouTube, то вони кажуть, що є три формати, які зараз рулять і будуть топити як мінімум ще там кілька років. Ці відео не просто набирають перегляди, вони реально приносять гроші. Але перед тим, як я про це розкажу, зроблю невеличку об'яву.
Якщо у вас є свій бізнес, наприклад, агенція нерухомості, будівельна компанія, стоматологія, щось пов'язане з навчанням, або якась інша діяльність, в якій ви експерти хотіли б масштабувати це через YouTube, то я і моя команда залюбки вам з цим професійно допоможемо. Замовити безкоштовну консультацію можна за посиланням в коментарях. Отже, 3 формати відео, які працюватимуть у цьому році. Перший формат – відеощоденники. Просто береш телефон, знімаєш, як живеш, працюєш чи займаєшся улюбленою справою. Все. Ніякого складного монтажу, анімації чи дорогого світла. Цей формат зараз розриває YouTube за кордоном та починає зростати і у нас. Точніше, він був колись популярний та знову повертається цей тренд. Ось, наприклад, покажу вам кілька каналів. Село із щасливі миті. 1300 підписників. Перше відео більше року тому. Самі популярні відео 46 тисяч за 5 місяців, 33 тисячі за рік. А що всередині? Просто знімають телефоном, показують, як хату вони купили та життя в ній. Наступний канал «Жизнь про життя». Майже 19 тисяч підписників. Почали 2 роки тому. Самі популярні відео 344 тисячі рік тому, 327 тисяч, 223 тисячі за 7 місяців та 196 тисяч за 3 місяці. А подивіться нові, по 12 тисяч переглядів. І що всередині? Ніякого супермонтажу, все просто. І таких каналів стає дедалі більше. Чому? Бо люди хочуть справжнього контенту, справжнього життя. YouTube у 25-26 роках любить не ідеальне, але щире відео. Вилизана картинка всім набридла. Тому погляньте на своє життя з іншого боку. Якщо ви стикаєтеся з труднощами та, не покладаючи рук, намагаєтеся зробити краще, то знімайте про це. Хто зна, до яких неймовірних пропозицій та результатів можете прийти. Знімайте. Другий формат – публічний прогрес. Це коли ти ділишся своїм шляхом. Як освоюєш там нову навичку, готуєшся до змагань або пробуєш новий бізнес. Наприклад, от у селі. Продовжу цю тему. Молода ферма, 20 тисяч фоловерів. Почали 2 роки тому. Популярне відео більше 100 тисяч переглядів. На новому у Німеччині взагалі 31 тисяча за кілька місяців. І яка зйомка? З телефону і навіть не самої останньої моделі. Чому це працює? Бо всі втомилися від успішного успіху без помилок. Людям цікаво бачити процес, перемоги, падіння, реальну боротьбу. Саме це і чіпляє. Вони хочуть навчитися на ваших помилках. І третій формат – експертний контент. Якщо ви шарите у певній темі, просто записуйте відео, де допомагаєте людям вирішити їхні проблеми. Навіть якщо ви знаєте лише те, як зробити літачок з паперу, то запишіть про це відео.
Ви тільки подивіться, скільки переглядів набирають такі звичайні відео. 500 тисяч, 400, 200, 100 тисяч і навіть 4,5 мільйони. Тільки уявіть собі, мільйони переглядів на елементарному. Додайте щось особисте, щось від себе, намалюйте герб України та напишіть «Слава ВСУ». Все. Це буде тригером подивитися саме ваше відео, бо воно відповідає порядку денному. Не треба бути топовим експертом. Якщо ви знаєте хоча б на 10-20% більше за когось, для нього ця інформація безцінна. Ви зробите чиєсь життя легше. Як створити групу у Вайбері, як зварити яйця, як колоти дрова правильно та взагалі все, що завгодно. Ось тільки подумайте, чому ви могли б навчити інших? Що вмієте таке, чим могли б поділитися? Ви точно щось вмієте краще за інших. Коли я починав свій канал «Все понятно», то навіть близько не знав те, що знаю зараз. Але ж почав. З самого простого почав. Те, що розумів, тим і ділився. Почніть і ви. YouTube цього року – це про простоту, щирість і користь. Обирайте свій формат і записуйте. І четверте, що я обіцяв вам розповісти, що роблять розумні автори, щоб заробляти навіть із маленькою аудиторією. Я бачу купу невеликих каналів, які заробляють непогані гроші. І ні, вам не потрібні мільйони підписників, щоб жити за рахунок YouTube. Канали навіть з 4 або 5 тисячами підписників вже в перший рік виходять на дохід набагато вищий, ніж була заробітна плата. І я не просто так це кажу. Сам це зробив у 2020 році, у самий розпал пандемії. Лише кілька місяців і в мене були клієнти на веденні YouTube, які сплатили за послуги більше, ніж була зарплата на фірмі, де я тоді працював. Усвідомлення, що можна заробляти більше, ніж у більшості повноцінних робіт, просто говорячи перед камерою, змінює правила гри. Але щоб це зробити, треба зрозуміти одну річ. Забудьте про заробіток з переглядів від YouTube як головне джерело доходу. В Україні, на жаль, це дуже малі цифри, біля 1, може 2 доларів за тисячу переглядів. На такі гроші не проживеш. Більшість ютуберів роблять саме цю помилку. Вони женуться за переглядами і думають, що це є головне. Я теж так думав. Як зробити вірусне відео? Як набрати більше підписників? Звісно, перегляди важливі, але вони не гарантують стабільного доходу. Алгоритми змінюються, охоплення падає, і ви нічого з цим не зробите. Є набагато кращий спосіб монетизації свого каналу. Допомагайте людям у своїх відео. Головне не просто робити контент, а вирішувати проблеми людей. Коли ваші відео реально корисні, ви можете заробляти не тільки з YouTube реклами.
Це ваші консультації, цифрові продукти, там курси, книги, різноманітні гайди, як щось зробити, та партнерські інтеграції. Це коли у своїх відео ви згадуєте чийсь продукт, там товар чи послугу, і коли його купують за вашим посиланням, ви отримуєте комісію. І все це приносить в рази більше, ніж ютубна реклама, бо вона як приємний бонус, не більше. То кажу в котрий раз, перестаньте чекати ідеального моменту. Серйозно, забудьте про це. Знаю купу людей, які готуються до запуску, чекають, поки куплять там якесь круте обладнання, круту камеру, думають, що ще не готові, бояться негативних коментарів, що про них подумають родичі та друзі. І знаєте що? Ідеального моменту не буде. Коли я тільки починав, мене теж лякало. А раптом мої відео ніхто не подивиться. Що якщо мене засміють в коментарях? Що якщо мій голос якийсь дивний, я якось не так виглядаю, не така зовнішність? Але правда в тому, що ніхто не звертає на вас увагу так, як ви собі уявляєте. Людей не хвилює ваша зачіска чи там якість світла. Вони дивляться ваші відео тільки з двох причин. Ви їх розважаєте, ви вирішуєте їх проблеми. Ну добре, можна ще третю додати, це освітні відео, де ви чомусь навчаєте. От коли ви самі шукаєте щось на Ютубі, вам дуже важливо, як виглядає автор чи наскільки ідеально він говорить. Ні. Вам важливо отримати відповідь на своє питання. Тому перестаньте зациклюватися на собі і почніть думати про тих людей, яким потрібні ваші знання. І останнє, що хочу сказати, YouTube – це більше, ніж просто гроші. Так, вони тут є і хороші, можна заробляти більше, ніж в офісі чи на заводі. Але головне – це зв'язки та можливості. Завдяки YouTube я познайомився з людьми, яких би ніколи не зустрів у реальному житті. Знайшов партнерів у бізнес, завів круті знайомства, можу спілкуватися з однодумцями з усього світу. І знаєте що? YouTube робить мене щасливим. Отже, ваш виклик. Почніть цього місяця. Не дозволяйте ще одному року пройти в роздумах, а що, якби... Зробіть перший крок. Напишіть мені в коментарях тему свого першого відео. Я читаю усі повідомлення і на більшість відповідаю. Хочу бачити, що ви плануєте створити, і, можливо, навіть підкажу, з чого почати. Тож, чого ви чекаєте? Створюйте! Також подивіться мої інструкції, як правильно створити YouTube канал та як правильно завантажити своє відео. До зустрічі! Щасти вам!